Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі. В нас сьогодні в гостях Софея. Пишемо, допоки в нас хватає заряду на наших акумуляторах. Софея, я дуже рада. Розкажи, будь ласка, ти досліджувала зміни родової системи і архангельську енергію. Як це пов'язано?
Привіт всім! Рада знову бути в цій студії. Взагалі сталося дуже багато змін в полі України, в полі планети. Все змінюється, і той перехід триває, про який всі, всі говорять зі всіх е, кутів. Значить, е, я працюю, досліджую світ і місця сили, дуже багато їжджу, я не сиджу на одному місці. Е, і було дуже цікаво дослідити, я і моя команда, е, мої е, колеги, я їх називаю, а не учні, які проходили у мене курси мої. Е, ми дослідили, і до нас було явлення архангельських сутностей. І відкрилася дуже цікава інформація, що відомі архангели нам, так, Михаїл, Рафаїл і так далі, вся, е, все, що ми до цього знали, це були просто акредитовані на оцей наш низькочастотний світ три де архангели, які мали своє поле діяльності і е, свій певний вплив. Е, Під час цього переходу дуже багато людей е, підняло свої вібрації, просвітилося, відкрили своє серце. Через них проходять оці могутні потоки енергії, вони їх проводять крізь себе в землю, таким чином допомагаючи їй підвищувати свої вібрації, йти в розвиток. До цих людей проклався зв'язок їхнього архангела, тобто фактично це є посвята і поєднання зі своїм архангельським аватаром. Тобто більшість майстрів, я думаю, що якщо ти спитаєш кожного, і він туди свою увагу направить, відчує ці енергії. І я цим займаюся, що зараз з багатьма людьми працюю, їм відкривається на консультаціях архангельські сутності з іменами, які ми до цього часу не чули і не бачили. Це надзвичайна інформація і енергії надзвичайно потужні. Виходить, що люди, які займаються тут благими справами, во благо землі, людства і підйому, ну це фактично процес невідворотний. Ось. Ці всі люди, вони є паралельно в аватарах архангелів. Цей світ був закритий. Зараз ця брама відкрилася, і ці архангельські сутності поєднуються зі своїми аватарами в нижчих вібраціях. Взагалі відбувається таке, що я теж це бачила, і в мене був зв'язок з моїми іншими аватарами, і мої Колеги також зараз мають цей зв'язок зі своїми іншими аватарами в інших вимірах. Це щось фантастичне. Отже, зараз відбувається налагоджування цих зв'язків, вони відкриваються. І це е, дуже цікаві контакти. Нам дають інформацію про інший світ, який існує за межами нашого. І ми будемо фактично в скорому часі все більше і більше людей знаходити зв'язок зі своїми аватарами. І потім, коли йде проявлення через ці різні локальності, різновібраційні, хочу сказати, що і в нижчих вібраціях, і в демонічних світах у нас також є аватари. Ми якби програємо себе творця цими локальностями.
Ого.
Так. І в кінці кінців е, можна розчинитися до оцієї, е, е, як це, не знаю, субстанції, так, незвіданого. І з, з нею з'єднатися. Коли ти якби всюди в своїх аватарах уже якби заякоришся, з ними наведеш контакт, зрозумієш, хто чим де займається і як це впливає одне проживання в одному світі на проживання в іншому. От така цікава історія відбувається.
Скажи, будь ласка, а як змінилася таким чином родова система України? І чи правда, що пробудження і поєднання ось цих янгольських енергій зараз відбувається з багатьма українцями, що ми стали такою першою тестовою територією?
Так, е, сталося, і ти ж знаєш, я ж е, плету ці родові дерева, ми дякуємо роду, поєднуємося, беремо ресурс і так далі. Що сталося? На останній роботі з людьми, з плетіння, вплетіння, в першій медитації, коли ми знайомимося з родовим нашим деревом, в багатьох людей було спиляне або засохше.
Угу.
І мене це дуже озадачило, почали розбиратися, що сталося. І що вийшло? Потім, коли ми вже проробили роботу там, і пішли вже в другу медитацію, виявляється, оця кармічна система стара, і, і, якби, і рід, який не хоче, який в цій кармі от, варився довгі там століття, тисячоліття, е, час наступив, що це все обірвалося, обрізалося. І ми новим ростком, новою рослинкою, новим деревом виростаємо поруч. Тобто, ну, в когось це вийшло як е, е, квітка, плід, і потім цей плід впав, і з нього виросло нове красиве, прекрасне дерево з плодами. А в когось із там з засохшого чи зрубаного збоку від кореня виростає нове дерево. Тобто люди, які зараз є, а особливо ці діти нові, маленькі, що народилися зараз і будуть далі народжуватися, це вже представники нової цивілізації, нової абсолютно, де не будуть діяти ці старі кармічні закони, де не буде рід тебе тягнути, де ти не будеш нічого відпрацьовувати в стражданнях. Тобто, якщо зараз погані стосунки в роду, ми беремо і погані гілки відтинаємо, які там засохші або більше не родять.
Угу.
Е, фізично так само ми перестаємо спілкуватися або е, встановлюємо свої кордони з цими родичами, які тягнуть з нас енергію. Якщо ж рід благополучний і дерево благополучне, воно так і буде. Просто там уже ці нові діти, вони вже будуть новими деревами і створюватимуть нові роди, нові, нової землі. Ось. Е, тобто не треба лякатися, так, що хтось там раніше бачив медитацію, якщо в нього таке гарне дерево, прекрасно. У мене теж з деревом моїм все в порядку. І я стала квантовою бабусею, якщо ти, ти ж знаєш, так? І це зовсім інші діти. Це в... І страхи зовсім інші, переключуся трошки, але це стосується роду, звісно. Треба бути дуже уважними до цих діток. Тому що, наприклад, моя онучка, вона дуже переживала прийти в цей світ. Я спілкувалася з вищим її я. І е, ну, е, казала, що ми любимо, ми тебе чекаємо. А в неї одне, що це такий страшний світ, що вона не хоче жити в такому страшному світі. У минулому досвіді, якраз в неї зв'язок, виходить, з моєю донькою, в кармічний, так, що вона її втратила при інквізиції, коли мою, ну, ми колись досліджували з донькою її минулі втілення. Ось. І е, виходить, що вона її втратила через те, що за, за її здібності, так, надздібності, відьомські, її стратили і знущалися з неї. І вона, якби ця дитина, зараз іде в світ, і вона переживає, що тут такий самий світ, як був в середньовіччі, хоча він десь в якихось місцях такий і є. Ось. Е, тому це діти нової землі, і вони е, йдуть вже з завданням творити зовсім інший світ. Там інші вібрації, інші енергії, це так прекрасно. І кожен із нас дотичний до цього. І Люба, і ти з передачами, і багато різних майстрів, які працюють і розвивають, і допомагають іншим відкрити себе, це надзвичайно.
Софія, скажи, будь ласка, а якості архангельської енергії, вони ж спускають зараз дуже великі потоки нових енергій на людей. І ця трансформація, вона відбувається і фізично, і духовно. Чи ви це відчули, ось ці фізичні трансформації?
Звісно, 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 фізичні тіла дуже міняються. І багато людей навіть, ну, не розуміють, що з ними відбувається. Я, я з кількома спілкувалася, і я там розповідаю про свої фізичні відчуття, так? Як рухається енергія, як я відчуваю місця, людей і так далі. А мені кажуть, ой, а я так само це відчуваю. Просто люди не знають, що робиться. Ну, але в багатьох і в багатьох це все буде проявлятися, люди будуть цікавитися. І фізично ми змінюємося. Наші всі системи змінюються. Лімфатична, косна, там дуже багато людей про погані відчуття, оці спалахи і так далі.
Суглоби крутять.
Але це все йде Просто трансформація. Ну ви, ви зрозумійте, чисто фізично, коли у вас повністю міняється ваша система. Уже і вчені теж доказали, що там відстань між протонами, так, і цими найменшими нашими часточками, вона збільшилась. І, і нібито якби по, по величині вони такі ж, а маса їхня зменшилась. Тобто ми полегшуємося, і наші тіла полегшуються. І з останніх робіт зрозуміло, що жити ми будемо довше. І це і технології, і плюс оце, що ми маємо пережити, оці, цю сонячну активність, вона нас дуже сильно змінить, дуже фізично. І у багатьох людей мають повідкриватися і телепатія, і здібності, всі, з якими вони прийшли, там їхні таланти, хисти. Головне, ну, відчувати це і, і йти за цим покликом, за покликом серця.
Е, Журнал Economist, до речі, написав дуже е, прикольну обкладинку, і там він показав е, шприц, от я сьогодні тільки обговорювала, е, да, всі такі, о Боже, буде новий вірус, буде новий вірус, але ж в нас винайшли вакцину від е, ВІЧу. І її зараз тестують реально. Це просто дивовижне відкриття цього року, це врятує життя мільйонам. Знайшли вакцину на основі нашого особистого Д Н К кожної людини, яка допоможе боротися з онкологією, з раком. Це те, що вбивало людей останні сто років, це просто пандемія онкологічних захворювань. Ось ці технології, які зараз входять в світ, на тлі того, що в нас дуже потужні магнітні бурі, і ну, це дуже цікава обкладинка, не знаю, ти, напевно, її бачила.
Я дивилася, як же, і роздивилася уважно.
Спалахи на сонці, Сатурн. От як ти вважаєш, чи говорили е, автори е, ось цієї обкладинки про те, що е, нові вібрації приносять нам нові зміни, нові технології?
Так, нові технології, і також, якщо навіть і будуть якісь нові віруси, то це тільки трансформаційні процеси. Залежно, з, як, з чим ти заходиш у цей процес трансформаційний. Якщо ти боїшся, якщо ти переживаєш, то ти і гірше перенесеш цей вірус. Я не, ну, я противник вакцинацій різних, але, ну, як, так як було від попереднього, так, вірусу. Але е, треба розуміти, я більш ніж впевнена, що навіть хто вакцинувався, але буде усвідомлено жити, відкриє себе, е, цей, ця вакцинація йому не нашкодить. От. І так само, якщо ти просто захворієш, я тричі там ковідом хворіла, і за, буквально е, це було два дні, і все, і я як новенька, все добре. Просто сідаєш, дивишся, як він виглядаєш, кажеш йому, мені не підходить, до побачення, бувай здоров.
Нові вібрації змінюють ритм, темп нашого життя. Час прискорюється, і навіть є така е, теорія, що е, час розтягується і пришвидшується штучно.
О! Е, Взагалі час – це така е, одиниця чи вимір, е, ну, це те, що нас обмежує. А обмеження, як я вже говорила, знімаються. Тому я і навчаю, у мене от курс називається «Часопросторовий серфінг». Я навчаю людей рухатися по різним часам і просторам. І знайомство з, різно, з різними е, високовібраційними сутностями. І низько також, бо їх боятися абсолютно не потрібно. Коли ти з ними наводиш контакт і говориш з ними з позиції творця, повірте, ніхто вам не зашкодить, не мають права. Тому от часопросторовий серфінг про те, у мене на останньому курсі дев'яносто відсотків людей відкрили в себе можливість подорожувати в часі. Для себе, для вияснення власних причин, власних е, проблем, для того, щоб заглянути в майбутнє, коли це найнеобхідніше, бо часто туди не треба ходити, воно і так змінне дуже. Але принаймні зробити вибір, я навчаю подивитися.
Як, слухай, це цікаво, це якась нова технологія, обов'язково про це поговоримо з тобою. Е, Софея, я дуже вдячна за те, що ти сьогодні прийшла. В нас дуже коротенький випуск, бо не вистачає світла, на жаль, але
Не світла, а енергії, електро. Скоро будуть нові технології.
електроенергії, світ, да, скоро будуть нові технології. Про це я хотіла би з тобою поговорити окремо, про те, що зараз відкривається, про старі цивілізації, нові цивілізації. Шановні глядачі, підписуйтеся на канал, там в описі до відео є всі контакти пані Софеї. Будь ласка, підписуйтеся на майстриню, з нею надзвичайно цікаво, і я дуже рада, що ти в Україні. Я сподіваюся, що ми ще побачимося, принаймні в ефірі.
Звісно, з великою радістю.